Христос посеред нас. Продовжуємо, дорогі во Христі, брати і сестри, нашу відеопрограму «Сім хвилин про Бога». Тема сьогоднішньої нашої бесіди – це благословення Боже. Благословення – це слово, яке складається із двох частин. Благо, тобто добро, і словення – це словесне формування. І у біблійній мові благословення означає закликати ім'я Господнє на людину або на людей. Але сьогодні мова йде про Боже благословення. Тобто про те благословення, яке ми закликаємо на інших людей, ми будемо говорити в окремій бесіді. Сьогодні мова про те, як Бог благословляє людей і в чому полягає це благословення. Боже благословення – це не просто побажання добра, це реальна дія Божої присутності в житті людини. Благословення – це дар Божої милості. Це людина, яка відчуває присутність Бога у своєму житті. І, як правило, це благословення є відповідь на віру та послух людини. Воно виходить, це благословення, від самого Бога. І про це ми читаємо на сторінках, на перших сторінках Біблії, коли Бог благословив перших людей Адама і Єву в книзі «Буття». І далі ми читаємо про те, як дарується це благословення тим людям, які перебувають у послусі перед Богом. Йдеться не тільки про якісь матеріальні статки чи якісь матеріальні блага, але йдеться про захист від зла і, і все те, що необхідне та веде до спасіння. Тобто всі благословення можна поділити на такі форми. Перше – це духовні, це мир у серці, це радість у Дусі Святім, це сила Святого Духа, яка сповнює людину. Моральні – це чисте серце, це бажання творити добро, це перебування у такому спокої. Матеріальні – це достаток, здоров'я і успіх у праці, а також сімейні благословення. Це гармонія взаємин між чоловіком і дружиною, це добрі діти, це успішне благословенне життя їхнє. Оце ті благословення, які стосуються нашого земного життя. Але у нас може виникнути запитання, як отримати Боже благословення? Як перебувати у цій сфері Божого благословення? Це дуже важливі, як на мене, питання, і вони повинні би хвилювати сьогодні кожного із нас.
Значить, перше, це треба жити у вірі та послусі Богові. Господь чітко про це говорить, і ми читаємо в книзі Повторення закону, двадцять восьмий розділ. І станеться, якщо дійсно будеш слухатися голосу Господа Бога свого, щоб додержувати виконання всіх його заповідей, що я наказую тобі сьогодні, то поставить тебе Господь Бог твій найвищим над усіма, над усі народи землі. І прийдуть на тебе всі ці благословення, і досягнуть тебе, коли ти слухатимешся голосу Господа Бога свого. І далі у цьому розділі двадцять восьмому книзі Повторення закону іде перечислення тих благословень, які Господь зсилає на тих, хто послушний голосу Господа Бога свого, хто виконує Його заповіді. Далі молитва про прошення благословення. Тобто, коли ми просимо, щоб Господь благословив нас. Про це ми читаємо у першій книзі Хронік, четвертий розділ, десятий стих. Тут йдеться про чоловіка, ім'я якого Ябец, який звертався до Бога, кажучи: «Коли б ти, благословляючи, поблагословив мене і побільшив границю мою, і рука твоя була зо мною, і зробив охорону від лиха, щоб не засмучувати мене». І Бог послав, чого він просив. Тут йдеться про благословення, яке просив оцей праведний муж Божий, і відповідно він отримав те благословення, про яке просив у Бога. Далі нам е, Святе Письмо говорить про те, що Господь неспосилає своє святе благословення на тих, хто ж з пошаною ставиться до своїх батьків. Навіть заповідь Господня у книзі Вихід, двадцятий розділ, дванадцятий вірш, читаємо про те, де написано, що шануй батька і матір свою, а далі благословення. І добре тобі буде, і довго ти житимеш на землі. Тобто це вже є благословення. Господь нагороджує благословеннями тих, хто з пошаною ставиться до своїх батьків. Слідуюче це ділитися своїм добром. Читаємо в дії святих апостолів про те, що блаженніше давати, аніж брати. І людина, яка подає милостиню, яка ділиться своїми благами із іншими, то отримує за це відповідно благословення від самого Господа. Слідуюче це бути в церкві та жити там, де діє Божественна благодать. Саме в церкві, у таїнствах церкви ми отримуємо ті Божі благодаті, ті Божі благословення, які Господь дарує тим, які прибігають до Нього із вірою.
Ми маємо і ряд прикладів у Священному Писанні, як Бог благословляє. Зокрема, прикладом такого особливого Божого благословення є Авраам. Господь промовив до нього: «Благословенний ти будеш, і через тебе благословляться всі роди твої». Господь благословив Авраама, тому що Авраам був повний віри, віри в одного правдивого Бога. А поруч з тим Авраам був і послушний Богові. Згадаймо, коли в старості літ Господь дарував йому дитя, і після випробував його, кажучи, принеси в жертву сина свого, однородженого Ісаака, то Авраамові було це дуже важко. Але він був наскільки послушний Богові, що вирішив зробити те, що повелів йому Господь. І тільки тоді, коли він замахнувся на нього копієм своїм, щоб заколоти свого сина, принести в жертву Богові, ангел зупинив його і сказав: не роби нічого поганого хлопцеві, Бог бачить твою вірність йому. Тому хай благословення Боже буде і в нашому житті. Хай благословення Боже буде з усіма тими, хто слухає Слово Боже, хто приймає в своє серце ці науки і використовує їх в повсякденному житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!